Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні маємо 18 травня, 25 рік. Ну що, стою я на полі з соєю місяць після посіву. Ось така соя. Морозом прибита і не одним. І це місяць після посіву. Дощі ляють. Соя середньорання, посіяна з міжряддям 45 см. Ну що, розвиток затормозився. Єдине радує лише те, що вона вже врешті-решт посіяна, бо це середнє рання. Якби я вже з цими дощами сіяв би в цю пору, то вона би точно не дозріла. А так більше радіти нема чому. Ось така соя. Назви, на жаль, не знаю, але вже якось незручно її називати невідомою. Буду її називати місцева поліпшена. Так як основний масив у мене нею засіяний. З осені тут була все ж таки оранка, ну оранкою важко назвати, тому що у декого диски важкі глибше заходять. Тому що треба було вирівняти після великого комбайна площу. Ну, площа вирівняна. Ось така соя. Вже від холоду і болячок набралася. Але будемо вірити в краще. Ну а ось соя Озборн. Її я сіяв уже 30 квітня. Її мороз не зачепив, але не вся вона ще вилізла. Поки що їй більш повезло. Все, на цьому буду завершувати відео. Дощі надалі передають.
Хто посіяв, ну, принаймні соя сидить, а хто ще не посіяв сою, то не знати, коли вона буде дозрівати. Особливо стосується середніх сортів. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.